Добрий день всім! У мене склалась дивна ситуація, тому прошу поради моїх дописувачів, глядачів, підписників, друзів, знайомих і просто людей, обізнаних в медицині. Вже більше як півроку я маю проблеми з правою рукою. Ось так. Згинається, но не доходить. Далі болить від локтя, навіть від м'яза, і біль доходить до пальців. Був декількох лікарів. Почну з простішого. Був в українського масажиста, фахівця, спеціаліста, який направляв мені опорно-руховий апарат. Він сказав, що права рука має артрит, але він з певним часом пройде. Я йому вірю, тому що після його сеансів масажу справді рука боліла менше. Була надія, що біль пройде. Но десь після Нового року біль не вщухав і поступово навіть загострювався. Таке було, що рука пекла, а місцями колола, починаючи від плеча. Мені порадили звернутися до фахівця з Китаю, який мені вирішив допомогти і вправити руку. Він сказав, що десь в районі плеча защемлений нерв. І цей защемлений нерв не дає рухатись руці. Я йому теж достатньо вірю, тому що після його вправляння, ну, сказати, вправляння, викручування руки — це трошки тяжко, але, ну, як є, так є. Справді рука переставала майже зовсім боліти. Але біль все рівно не вщухав. Ще раніше я звертався до невролога, казав, що є певні проблеми з опорно-руховим апаратом, біль в хребті, в спині. Ну і згадав за руку, що починала боліти. Мені було сказано, що це може бути навіть певним синдромом Паркінсона, що мене взагалі нажахало.
Я про це, до речі, сказав китайському фахівцю. Він сказав, що це защемлення, так він сказав, защемлення центрального нерва. Його дуже важко вилікувати, а синдроми подібні, як Паркінсон, тобто певні проблеми з нервовим керуванням рукою, ну і взагалі організмом. Це мене трошки обрадувало, що, можливо, не Паркінсон, але я вірю всім трьом фахівцям. Можливо, це якесь комплексне захворювання. Я вже не знаю, до кого звертатись, тому що явного вивиху, явного якогось ушкодження ортопедичного, тобто до травматолога йти, я навіть не знаю. Можливо, є хтось, хто має подібні проблеми і якось боровся з цим. Можливо, є фахівці, я впевнений, що є фахівці, і порадять, до кого ще звернутися, чи яку консультацію отримати, чи які аналізи провести, можливо, обстеження. Тому що я перебуваю в такій ситуації, що за кожен візит доводиться платити досить таки немалі гроші, а їх, на жаль, не вистачає. Не те, що на лікування, а навіть часом на проживання і харчі. Тому, якщо хтось має корисну пораду, прошу дуже, ви мені допоможете трошечки відновити здоров'я, а я буду вдячний, буду записувати відео, можливо, навіть на замовлення. Так як, наприклад, мої студенти колись просили, що хотілося б ще раз послухати ваші лекції, на що я згодився і почав вести цей блог. Ще одне прохання, окрім коментарів, окрім порад, прохання підписатись на мій блог. Ну і якщо вам не шкода або є бажання, там є реквізити, то прохання допомогти матеріально. Але в першу чергу прохання підписатись, бо переглядів буває 2 і більше тисячі, а підписників набагато менше.
Мене б це не стільки допомогло через YouTube, скільки просто морально підтримало, що якась користь є і є люди, які слідкують, все ще пам'ятають або зацікавлені моєю діяльністю в Ютубі. Дякую всім наперед.